До інших тем. Сьогодні у Кременчуці відбувся другий всеукраїнський форум дитячої дипломатії. Про масштабність заходу свідчить кількість учасників з інших міст України – близько трьохсот. Упродовж дня юні дипломати вчилися мислити глобально і обмінювалися дипломатичним досвідом.
Міжкультурне навчання і спілкування, основи європейської інтеграції, європейський вимір безпеки. Тренінги на такі не тільки теми відбулися сьогодні у Кременчуці у рамках Всеукраїнського форуму молодіжної дипломатії. Теми мало того, що глобальні, вони серйозні, але все одно привабили школярів, зауважте, у період їх весняних канікул. Організатори вважають, що для школярів саме час вчитися мислити планетарними масштабами.
Я розумію, що це питання справді глобальні, і їх важко усвідомити, але кожен із нас нам в своєму локальному середовищі може зрозуміти, що безпеку для себе, для своїх близьких він творить сам, в першу чергу. І наше завдання, щоб кожен усвідомив, що безпеку потрібно творити. Мир треба створювати, будувати. Не підтримувати, а будувати. І це якби основна теза. І в цьому є якби різниця. Підтримка миру і будування миру.
Дар'я Щербань, школярка з Кривого Рогу і президент шкільного євроклубу на подібних виїзних тренінгах не вперше. Каже, до Кременчука приїхала перейняти досвід, зав'язати нові знайомства. На її думку, євроінтеграційну освіту, як і будь-яку іншу, треба розпочинати з раннього віку.
Молодь – це наше майбутнє, так? І коли ми їх проінформовуємо для того, щоб надалі вони займалися саме такими справами, які б продвигали, так, так сказати, нашу країну і взагалі цілий світ. Тобто, якщо ми не почнемо зі шкіл, садочків, вже потім не буде основи. Тому саме в наших євроклубах створюються такі умови для інформованості. Якщо діти знають, вони повідомляють своїм батькам, і далі це вже йде.
Організатори форуму стверджують, що молодіжна дипломатія не уявна, а найсправжнісінька, бо українська історія знає випадки, коли саме за ініціативи членів шкільної дипломатії міста ставали побратимами на офіційному рівні. Мер Кременчука Микола Глухов переконаний, цей рух треба усіляко підтримувати.
Молодь, яка сьогодні підростає, вона вже не заангажована старими наслідками. Вона дивиться на все зовсім іншими очима. Ми всі хочемо жити гарно, хочемо жити в мирі і в спокою, хочемо їздити один до одного в гості, мати друзів. Оце головне. І як, як не на дитячому рівні, це найбільше схвачується, тому що е, друг в дитинстві, якщо він є, то він на все життя. Закладені зерна от е, Познання нових країн, нових традицій, воно залишиться.
У рамках форуму відбувся ярмарок інновацій і креативності. Кожна школа презентувала свій центр дитячої дипломатії. Президент Євроклубу двадцять шостої школи Роман Попенко вважає, що саме юні дипломати мають творити імідж України. Особисто він уже до цього готовий.
Я в будні дні ходжу до школи в чорній вишиванці. А так, якесь свято, наприклад, на Шевченківські дні я бажав прийти в білій вишиванці, але ж тоді були вимушені канікули, чи я не пам'ятаю, а так, чорна вишиванка. І ось, як ви бачите, я створюю імідж України.
шістнадцятого квітня у Києві відбудеться другий етап всеукраїнського форуму. Туди має завітати і кременчуцька делегація.